Місце Москва, метраж двісті шістдесят квадратних метрів, кімнати шість, санвузли чотири, висота стель три один, дизайнер Одесі, коротенько. Дизайнери об'єднали дві квартири і розділили весь простір на дві частини – громадську для прийому гостей і приватну для відпочинку. Всі приміщення зробили максимально функціональними і комфортними. Кухня може похвалитися містким гарнітуром з кухонним островом і обідньою зоною, а у вітальні знайшлося місце навіть для рояля. Подробиця. Замовники, сімейна пара з двома дітьми, звернулися в студію АІ Одесі, щоб перетворити бетонні стіни в новобудові в унікальний і стильний інтер'єр. Власники захоплюються сучасним мистецтвом, колекціонують роботи українських художників. У нашу студію вони прийшли, тому що надихнулися нашим проектом в Сеченовському провулку, з ліпним декором, карнизами і сучасними меблями. Лаконічний інтер'єр, не перевантажений декоративними елементами, розповідає керівник студії Ая Лісова. У колірній гамі замовники воліють теплі відтінки, бежевий оливковий колір дерева, зістарене золото. Основне завдання – об'єднати дві квартири в одну і при цьому зберегти приватні зони для відпочинку. Дизайнери розділили простір на дві частини. Права сторона – дитяча, там розташовані кімнати сина і недавно народженої дочки, ванні кімнати, ліва спальня батьків, гардеробна і простора майстер-ванна. Майстер-зону розташували в дальній, приватній частині квартири, виділивши для неї майже шістдесят квадратних метрів. Це повноцінна окрема квартира, варто відзначити вхід в майстер-спальню. Кімната відокремлена від вітальні вбиральні. Тут завжди буде тихо і комфортно, навіть якщо в квартиру прийде багато гостей. Центральну частину займають вітальня, кухня і кабінет. При об'єднанні двох квартир вийшов просторий хол, який дизайнери заповнили мистецтвом і нішами для книг. Одним з обов'язкових побажань замовниці була світла кухня з використанням каменю, з островом і можливістю підходу з чотирьох сторін. Автори проекту здійснили мрію господині готувати на такій кухні. Одне задоволення. Також замовники мріяли про розкішну обідню зону на десять осіб. Її розташували у вітальній їдальні біля декоративного каміна, друзі замовників – музиканти. Тому в інтер'єрі виявився рояль. У їдальні вітальні розташована несуча колона, яку не можна знести. Замовникам дуже не подобалося, як вона виглядає в просторі. Тому їм запропонували кілька варіантів оформлення колони, найцікавіше вбудована ніша для книг або повністю дзеркальна колона. Стіни у всіх кімнатах пофарбовані, тільки в спальні поклеєні шпалери, на підлозі переважно паркет, французька ялинка, в ізольованому передпокої, плитка шахами.
У майстер-ванні і на кухні дизайнери використовували мармур, це побажання замовника. Разом з мармуром вибрали більш глибокі відтінки стін, щоб вигідно підкреслити текстуру природного матеріалу. В інтер'єрі переважає нейтральна база з теплими відтінками і складними акцентами, лаконічна палітра стін не контрастує з предметами мистецтва, які задають настрій всьому інтер'єру. Наприклад, майстер спальня з урахуванням побажань замовників витримана в спокійній і стриманій колірній гамі, за ліжком розмістили панно з дуже легким за настроєм малюнком від Фрументал. Кольори в розпису перегукуються з тумбами і комодом приглушеного винного відтінку. У нашій студії працюють фахівці з комплектації, які займаються підбором меблів і складанням кошторисів. Для цього проекту ми обирали провідні європейські бренди, наприклад, Рімадесіо, Б Італія, Мінотті, Молтені. У дитячих використані предмети цікавих скандинавських брендів, розповідає Ая Лісова. У спальні замовників ми передбачили невелику зону для читання і денного відпочинку. Елегантний диван на дерев'яній основі Молтені спроектував один з найбільш затребуваних італійських дизайнерів Родольфо Дордоні, відомий як майстер розкішної простоти. Створювані ним предмети меблів завжди комфортні, бездоганні з точки зору смаку і на один нуль нуль висловлюють ідею позачасового дизайну. Зону їдальні прикрашають сферичні підвісні світильники, бочці з видувного скла різних кольорів, а в кабінеті скандинавський годинник тисяча дев'ятсот сімдесятих. У нашій студії працюють фахівці з комплектації, які займаються підбором меблів і складанням кошторисів. Для цього проекту ми обирали провідні європейські бренди, наприклад, Рімадесіо, Б Італія, Мінотті, Молтені. У дитячих використані предмети цікавих скандинавських брендів, розповідає Ая Лісова. У спальні замовників ми передбачили невелику зону для читання і денного відпочинку. Елегантний диван на дерев'яній основі Молтені спроектував один з найбільш затребуваних італійських дизайнерів Родольфо Дордоні, відомий як майстер розкішної простоти. Створювані ним предмети меблів завжди комфортні, бездоганні з точки зору смаку і на один нуль нуль висловлюють ідею позачасового дизайну. Зону їдальні прикрашають сферичні підвісні світильники, бочці з видувного скла різних кольорів, а в кабінеті скандинавський годинник тисяча дев'ятсот сімдесятих. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба фаров, бал молдинги і карнизи, ідеал децор, підлогове покриття, паркетна дошка, вопем прихожая, меблі, пуф, сансал, консоль, артісан, шафа, олівієрі, освітлення бра, Столік Тінт, люстра, Вісіо Сомфортін, меблі, консоль і комод, порада, стелаж, Лорідіне, освітлення, настільний світильник, порта Романа, лампи, артеріорс, кухня, меблі, кухонний гарнітур, стільниця, полиця над островом, все, дада, стіл обідній, Рімадесіо, барний стілець, Маттіазі, стілець Стар Гансенсон, Бдженс, освітлення, люстра, оче, техніка, холодильник, шафа для підігріву посуду, варильна панель, духова шафа, все. Агенаю, винний холодильник Ліабгер, вітальня, їдальня, меблі, диван Мінотті, бібліотека Лорідіне, журнальний столик, обідній стіл, стільці, все, Мінотті, крісло, тумба під консоль, все, Молтені, вітрина і тумба для посуду, Рімадесіо, столик і стільці, поліфор, декор, годинник, вітра, освітлення, торшер, порта Романа, люстра над столом, боцці, настільна лампа на консоль, порта Романа, килим, Волран, майстер, спальня, оздоблення, шпалери і полотно, фроментал, меблі, ліжко, банкетка, крісло, все Мінотті, книжкова шафа, Озвів, Італія, стелаж, Велотті Радіце, приліжкова тумба, комод, все, Рімадесіо, диван Молтені, туалетний стіл, Велотті Радіце, декор, живопис Володимир Семенський, освітлення, лампа на тумбочці, артеріор, торшер біля дивана, порта Романа, майстер ванна, оздоблення, мармур, оніксом, меблі, крісло з низькою спинкою, Б Італія, столик Меридіані, стійка для рушників, Агапе Санфаєнс, раковина, Віллерою боч, ванна, Норд Хаммам, Еф Ді Бі, освітлення, підвісні світильники біля ванни, порта Романа, світильник біля раковини, столик Тін, гостьовий санвузол, оздоблення мармур, оніксом, Фаєнс, раковина з постаментом, фалпер, підлоговий вилив для раковини, Фантіні кабінет, меблі, система шаф, Молтені, диван ві бі еф, журнальний стіл, Зассіна крісло, Меридіані, освітлення, торшер, Рюбін Ліхтінг, брат Радітіон килим, Терюпсом рапу гардеробна, меблі, шафи і гардеробна система, Молтені, пуф поліформ, банкетка, Фрідеріо, освітлення, світильник, порта Романа, дитяча, меблі, диван Меридіані, письмовий стіл, тумба під столом, робоче крісло, шафа, стелаж, комод, все ніді, крісло для викладача, Молтені, килим буцонцепт, освітлення, люстра, пендант, торшер, юбі настільна лампа, вастбер, ванна дочки, санфаєнс, раковина, фалпер, унітаз і ванна, рекса, меблі, тумба під раковину, фалпер, дзеркало, рекса, стелаж, фалпер, полотенцесушитель, тюбес, освітлення, бра біля раковини, моої, дитяча сина, меблі, диван Меридіані, письмовий стіл, тумба під столом, шафа, полиці, все ніді, робоче крісло, мол, крісло для викладача, Молтені, комод, мт, Італія, килим міїню, освітлення, люстра, астаблішадансон, торшер, Фабіан, стільна лампа, вастбер, ванна сина, меблі, тумба під раковину, ціло, дзеркало, Екст, санфаянс, раковина і унітаз, ціло, душова кабіна, вісмара ветро, полотенцесушитель, тюбес, освітлення, пра, вібіа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.